Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудову закуску з лаваша. Викладаємо на рушник і накриваємо другою половиною рушника. І так розкачуємо всі кружечки. Розігріваємо суху велику пательню. Кладемо тісто і обсмажуємо по 30 секунд з кожного боку, поки з'являться рум'яні плями. Готовий лаваш забираємо на тарілку і зразу обрискуємо водою з обох сторін. І зразу треба накрити лаваш рушником, щоб він не завітрувався і не став твердим. Знову на патеню кладемо друге тісто і обсмажуємо по 30 секунд з кожного боку, поки з'являться рум'яні плями. Забирайте готовий лаваш в тарілку.